У Рівному шиють одяг та різноманітне спорядження для українського війська. Роблять це безкоштовно. Місцеве підприємство спецпошиву відклало замовлення робочого одягу та зосередилось на потребах наших бійців.
До цього спеціалізувалися по різному напрямку, були і військові, і спецкостюми, і повсякденний робочий одяг. Зараз ми стабільно 2 роки займаємося пошиттям КЛП костюма.
З початком повномасштабної війни потреба у робітниках зросла, тож підприємство запросило долучатися всіх охочих. Відгукнулися десятки небайдужих, і вже сьогодні на фірмі працює понад півсотні осіб, де кожен закріплений за своїм робочим місцем.
На сьогоднішній день у нас працює 59 працівниць. Постійно добираємо, невеличкий такий вплив персоналу відбувається, хтось, це жіночий колектив. Хтось в декрет уходить, хтось на пенсію, це все міняється, але постійно набираємо працівників.
Після пошиття форму передають до Міністерства оборони, де її розподіляють згідно з потребами військових частин.
Останні 3 роки ми працюємо, маємо прямий контракт із Міністерством оборони і працюємо на це міністерство, поставляючи туди костюм літній польовий у дуже великих об'ємах. А також залучаємо ще підрядні підприємства, контролюючи якість, яку вони виробляють для нас.
Підприємство в роботі застосовує сучасне високотехнологічне обладнання від міжнародних компаній, яке забезпечує високу якість шиття.
Використовуємо обладнання досить відомих світових фірм. Це Джукі, це Зоджі, це Бразер, Джек, фірми всі такі випробувані, надійні, і воно в нас досить непогано працює.
Швеї запевняють, що допомога в такий час необхідна, бо це краще, ніж дивитися на теперішню важку ситуацію та хвилюватись.
Мотивує те, що хоча й на пенсії, але не хочу вдома сидіти. Хочу десь ще бути полезною.
До хорошої справи долучились і не місцеві, як от пані Олена, що переїхала з північної частини України. Тут жінка зустріла досвідчених фахівців, які навчили навичкам шиття.
Працюю я тут уже 2 роки, не місцева, переїхала з Краматорська, за фахом не швачка, ну, прийшлось перекваліфікуватися. От. Дуже задоволена, що ми шиємо ці вироби, вносимо якийсь внесок.
Зважаючи на зростаючу кількість жінок-військових, підприємство планує запустити виробництво форми, що буде оптимальною для їх фізіологічних особливостей. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.